Вийшов з представників влади, чи то губернатор, чи то заступник губернатора. У нас є на сьогоднішній день три питання. Питання номер один. Це те, щоб дев'ятого травня ми провели це свято в парк біля Вічного вогню мирно, лагідно і з повагою до ветеранів. Питання номер два. Ми б хотіли б, щоб громада міста Полтави залучалась до обговорення щодо призначень людей на посади керівні в області з обговоренням з громадськістю. І питання номер три. Ми б хотіли, щоб нас почули. У нас є план реконструкції і ремонту доріг. Цей план включає в себе не тільки продаж піску, а ще й створення робочих місць, можливість працювати полтавським підприємствам. І у нас є унікальна можливість. І ми б хотіли, щоб нас просто почали чути. На сьогоднішній день нас не чують. Ми пишемо листи, звертаємося до влади, нам навіть не дають відповіді. І тому ми б хотіли, щоб все-таки сьогодні ми взяли ініціативну групу в кількості п'ять людей, ну п'ять-сім людей, пішли до пана губернатора і з ним провели таку робочу нараду. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте нас в цьому питанні? Підтримуємо. Ще раз повторюю, наш мітинг, він є мирний. Ми принципово не використовуємо ніяких політичних стягів. Ми поза політикою. Ми не хочемо брати участь в політичному житті області. Ми хочемо брати участь у відродженні парків, у відродженні скверів, у ремонті доріг. Ми хочемо створити гідні умови для вас, шановні ветерани, для пенсіонерів. Ми хочемо просто працювати і жити в нашому місті. Так чи ні? Все.